Так, всім привіт. Хотів в першу чергу звернутися до воїнів, які захищають наш спокій, нашу батьківщину від ворога. Але зазначав і раніше, і зараз зазначаю, що є, крім от цього зовнішнього ворога, є внутрішній ворог. І з внутрішнім ворогом мало хто бореться. Ну, я так взявся, як кажуть, напевно, за дуже інтенсивно з ними боротися, бо тому що я якби зайнявся викриванням корупційних схем, тобто роботи підпільних казино, які платять бюджет там сотні мільйонів гривень і не платять податки. От. Але дане розслідування я пробую проводити вже з вересня місяця, зазначаю, куди я тільки вже не зазначав, і міліцію, і прокуратуру, і СБУ, НАБУ, БЕБ, ДБР. Хто слідкує за моїми цими всіма відеопротоколами, які я викликаю в себе на YouTube-каналі Андрій Же, підписано, і так само в Тіктоці багато хто відео бачив, як від мене і судді втікають, і в БЕБ втікають, ДБР, СБУ зухвало себе ведуть. Тобто справу відкрив тільки десь от буквально півтора місяця тому, хоч з вересня місяця покриваю, але справу підробляють. Мали недавно вже посадити прокурора, який один з них підробив, бо дві справи відкрито і дві підроблені, та якби ніби зазначаються зовсім другі місця події, зовсім перекручено, тобто тих, хто їх покриває, там не зазначено, тобто стараються ту справу якось спустити на тормозах. От. І їм не виходить, я не даю це спустити. І виходить таке, що мені після вчора прийшли з обыском, та якби, що шукають матеріали, типа інструменти, в яких я знімав свої відео, а взяли відео за жовтень місяць, якби я, хоча я звертався до воїнів, достойних воїнів, але вони вирвали з контексту з 20-хвилинного відео два речення, дали професурі якійсь, яка зазначила, що це є якийсь там заклик до чогось. І мені зараз пробують пришити кримінальну справу, вже так якби порушили, зараз хочуть мені запобіжний захід про тривання круглодобове домашній арест, щоб я, як кажуть, не ходив між тими горе-чиновниками, які то все покривають, і їх не кошмарив. Тобто мене зажимають вже як можуть. Тобто перешкоджають журналістській діяльності, перешкоджають викриванню оцих всіх зазначених мною матеріалів і хочуть допомогти покривачам уникнути від кримінальної відповідальності. От так, таким чином, якби закрити мені рота. От. Ну, я сказав, я знав, на що йду, і мене ніхто не залякає тими всіма своїми маніпуляціями. От. Але хотів би зазначити хлопцям, що кажу, ви поки воюєте, ви захищаєте, ви втрачаєте життя, здоров'я. От. Оці горе-чиновники, які в мене десь вже, напевно, чоловік плюс-мінус там Округлим хай буде 50 чиновників вже фігурує, які от дуже щільно, як кажуть, вхватилися зубами, покривають оцей грязний той бізнес, це підпільні казино, і не ведуть розслідування. Як можуть тільки от його пробують то розслідування знівелювати, саботувати, підробити, мене залякати. Тобто вони пробують з того нажитися. Тобто, поки ви там захищаєте, займаєтеся дійсно правим ділом, вони тут от просто, як кажуть, зухвало от відстоюють свою кормушку, і їм плювати, хто там, що там, що ті дійсно гроші, ті от сотні, декілька сотень мільйонів гривень пригодилися нас, наприклад. Людей, бачите, зажимають по поводу того, там, то їм за світло не вистачає, то їм за газ не вистачає, бюджетам грошей не вистачає, хоча самі бюджети роздувають, просять все більше, бо їм все мало. От. А я коли зазначаю, що я хочу в бюджет ж повернути ті гроші, звідки ви будете просити, вони, тобто, будуть просити, то вони готові зубами і ногами, як кажуть, впертися і не дати можливості то діло, як кажуть, завершити. Хоча тут проблем нема, просто розслідувати цей варіант, що дійсно працює ці підпільні казино, і просто наказати тих покривачів, які за то все, згідно закону України про викривання корупції, мають відповідати за те, що з вересня місяця от діло завели, мали за місяць часу вже його закінчити. А вони з вересня місяця все роблять, щоб це діло не було заведене, тобто податки далі не платяться, тобто все йде, як кажуть, їм потрібно. Тобто кормушка, вони стараються її тримати в цілісності, по вказівках, по всьому, таких зазначеннях. І прислали мені от молодих якісь СБУшників, яким я вже зазначив, кажу, ви сприяєте покриванню цього всього. Я показав кримінальні справи, я зазначив, що в мене конфіскували телефони, де куча матеріалів проти отих покривачів. Кажу, ви сприяєте, щоб і було, не дай Бог, знищення цих матеріалів, відеопротоколів, документів, і щоб вплинути на хід слідства. Вони вроді би призупинили, зрозуміли, що дійсно в них йде злочинний наказ. Але довго зізвонювалися з кимсь по телефону, і їм сказали все-таки далі на мене тиснути, далі справу викривати, відкривати. Зараз тебе назначають якийсь суд, там, мені запобіжний захід створити, і не зважають вже на те, що... Тобто вони вже свідомо йдуть на злочин, тобто, бо тому що справа йде, справа в процесі, я ще подаю в суди, бо тому що суди покривають то все, ви можете в моїх відео прослідкувати, наскільки зухвало ігноруються мої всі доводи, всі знайдені матеріали, підтверджені матеріали, Свавілля оцього корупціонерів, і вони законом, тобто, от коли я доведу свою правоту фактами своїми конкретними, впевненими, ці відомства, в яких працюють оці так звані правоохоронці, вони, відомства будуть за них відповідати за те, що справа була саботована, спущена на тормозах, і тому їм прийдеться відповідати. Тому вони всіма методами пробують себе захистити, тому йде такий шалений вже тиск, погроза і життю вже було через інтернет, і зараз от, залякування заведенням справи кримінальної. От, тому як далі буде, незрозуміло. Тому, як кажуть, хлопці, ви там тримайтеся, але якщо є в когось бажання, можете підтримати, бо тому що є така стаття 207 Кримінального кодексу, і там паралельно ще одна, де зазначено, що якщо службові особи свідомо виконують злочинні накази, злочинні дії, то їх можна на місці затримувати по протоколу, бо тому що я їм вже це зазначав, але я сам не справляюсь це зробити, ну, фізично, фактично і прочє, бо тому що їх то багато. Я наразі поки фактично один, ну, дякуючи вашій підтримці, але підтримці, як кажуть, здалека, але потрібно якийсь певний, може, ресурс, щоб все-таки пройтись по кабінетах і їх позатримувати за ті от зухвальства, які вони вчиняють і не зважають ні на що в такий от тяжкий для нашої батьківщини час. Тому буду радий любій підтримці, любій якійсь підстраховці, любі моменти, щоб ми разом довели то все до кінця і вивели, як кажуть, тих злочинців на чисту воду. Тому буде все добре, буду ще публікувати, що проходить, як відбувається весь цей процес. Всім щасливо, до зв'язку. Якщо щось, дуже прошу розповсюджувати то відео, щоб воно не, як кажуть, не затухло, десь не кануло в бездну, щоб, як кажуть, батьківщина знала своїх героїв. Розповсюджуйте, так само дублюйте мої відео з YouTube каналу, де чітко просто йдуть як відеопротоколи без озвучки факти корупції тих всіх горе-чиновників, щоб більше публікацій було, щоб і міжнародна співдружність бачила, що тут відбувається, яке зухвале таке йде нагнітання ситуації, використання службового становища, щоб покрити ті всі от, злочини, які я зазначав. Тому всім ще раз до зустрічі, щасливо і дайте знати, які у вас рішення.